Доброго ранку всім, друзі! Вітаю вас! Появилося світло, може, встигну щось приготувати до чаю. Кому цікаво, заходьте. Роблю дріжджове тісто, 300 грамів молока, 50 грамів дріжджів, подрібнити і додати в молоко, пачечку ванілі. Ну, не ваніль, а цукор у мене ванільний. 3 столові ложки цукру, дрібку солі, гарно перемішати, щоб розчинилися дріжджі із цукром і з молоком. Розмішавши, додаємо борошно і замішуємо тісто. Замісивши тісто ось до такої густоти, додаю тепер пів стакана олії поступово, ось так. І вимішую далі тісто. Можна зразу влити олію, можна потім. Я так ось експериментую. Ось таке пухке тісто вимісила м'яке. Забивати його не треба, треба, щоб воно було м'яке. Відставляю в сторону на декілька хвилин, поки приготую начинку. А начинка в мене буде ось така. Сир домашній, 2 ложки цукру, сиру тут пів кіло, 2 ложки цукру і банани. Так як родзинок не оказалося в мене на хазяйстві, додаю сушений банан. Гарненько вимішуємо і починаємо виробляти наші смаколики. А я тим часом включу духовку. Розділю тісто на три рівні частини, не рівні, рівні, якби приблизно так.
Так, розкатуємо наше тісто. Кому як зручно, кому кругле, кому овальне, кому квадратне. У мене буде ось так. Розкатавши тісто, накладаю начинку посередині. Не жалкуємо, щоб були сочні і смачні. Ось так щедро. Тепер надрізаємо краї. Ось так. Надрізавши краї, закриваємо наш пиріжок. Ось так. І відправляємо на дечко. І знову, наклавши сир, закриваємо нашим тістом. І так кожну. Сир у мене домашній, я купую вже давно цієї жіночки, я її знаю, вона хазяйка, акуратна. Ось так. Така краса.
Ось така красота. Вийшло три в мене таких косички, назвемо їх, і ще шматочок тіста, зараз зроблю іншу. Так, ну ось і остання наша плачинди, хто як називає. Ось зроблю отако сонечко. І закриваємо також. Злегка защіпуємо. Ось так. І вийшло ось таке маленьке осіннє сонечко. Тепер беру жовточок яйця, додаю 2 чайні ложки води, збиваю до однорідної маси, щоб була маса без комків. Ще є. Ось так і змащую наші вироби, смаколики. Ось такі вийшли в мене наші смаколики. Відправляю в духовку при температурі 180 градусів. На півгодини так випікає моя духовка, а ви, господинки, у кожного у вас по-різному. Відправляємо в духовку. Ось, друзі, <clears throat> така смакота в мене вийшла і красота. Смаколики легенькі, як пушиночка. І треба ж одного розрізати, побачити, який всередині.
Ось такі начинки багато, смачні, солодкі і ароматні завдяки ванільному цукру. Готуйте, смакуйте. Дякую всім, хто був зі мною, хто готував мою смакоту. Пригощайтесь, друзі. Беріть із собою гарний настрій, посмішку і до мене на смакоту. У мене чай є, молочко є, кефір є, кому що, будь ласка, запрошую. <laughs> Всім бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Дякувати Богу, що не гірше, що все добре, світло появилось, водичка появилася. І слава Богу, хочу подякувати захисникам за захист і захисницям. Нехай їх оберігає Господь Бог і посилає йому Божі рясні благословіння. Бувайте здоровенькі, до побачення!